Бронза в Отинійської громади, срібло в івано-франківців, а золото здобули коломияни. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся чемпіонат області з класичного пауерліфтингу. Змагання присвятили пам'яті заслуженого працівника фізичної культури і спорту, почесного залізничника, колишнього директора Коломийського «Локомотиву», почесного громадянина Коломиї Петра Федоровича.
І встала, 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 терпиш.
2 дні Коломия була епіцентром пауерліфтингу на Прикарпатті. До місцевого фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» з'їхалися близько 40 спортсменів. Пауерліфтери з Коломийщини гідно представили громаду, здобувши багато медалей. Серед чоловіків у ваговій категорії до 66 кілограмів чемпіоном став Ростислав Бабюк. Серед спортсменів до 74 кілограмів у коломиянина Володимира Романіка друге місце. Друге та третє місця у ваговій категорії до 83 кілограмів теж у коломиян Владислава Чемериса та Ахмета Чекара. На п'єдесталі переможців коломиянин і у категорії до 105 кілограмів срібло здобув Дмитро Хайнус. Дмитро Голіней виборов найвищу нагороду у ваговій категорії до 120 кілограмів. У жінок коломиян теж чимало нагород у ваговій категорії до 76 кілограмів золото в Уляни Лютник, срібло в Іванни Голіней. А у ваговій категорії 84+ коломиянки вибороли повний комплект нагород. Третє місце здобула Анастасія Бережна, друге – Вікторія Костюк, а перше місце зайняла Віра Говтова. У командному заліку Коломийська територіальна громада перша, другі спортсмени з Івано-Франківської територіальної громади, а треті – пауерліфтери з Отинійської громади. За підсумками цих змагань буде сформована команда, яка представлятиме Прикарпаття на чемпіонаті України. Змагання відбудуться у Львові у квітні.